Чи можна булгур при схудненні? Ви в мене запитували, і чим відрізняється від, наприклад, крупи, не кускус, а яка ще крупа є? Підкажи мені, а от, наприклад, ячмінна, так, ячміна, ось ячміна, ячка або пшеничка. А насправді булгур для схуднення буде трошки краще, тому що в нього не такий високий глікемічний індекс, тобто не так швидко вивільняються крохмалі і цукри, да? Ну, крохмаль приходить в наш кровоток в вигляді глюкози, в вигляді цукру, не так швидко вивільняється в наш кровоток і не в такому об'ємі, ніж, наприклад, у ячної крупи чи пшенички. Хоча я пшеничку дуже люблю, булгур більш очищений, але булгур для схуднення з точки зору саме глікемічного індексу буде трошечки краще. Проте, якщо у вас є синдром дратівливого кишківника, синдром надмірного бактеріального зростання, газоутворення, неприємності в шлунково-кишковому тракті, біль в кишківнику, я би взагалі ці дві каші, ні, не ячмінну, ні булгур не використовувала, тому що вони досить таки будуть травмувати і дратувати стінки кишківника своїм великим вмістом глютену. Так? Я би перейшла в такому випадку на безглютенову кашу. Наприклад, в попередньому відео ми з вами показували пшеняну кашу, це може бути е, каша якась там, умовно кажучи, гречана, наша улюблена каша, кіноа, амарант, заморські каші, будь-які. Але е, їсти це дійсно варто, тому що це джерело довгих, повільних, повільних таких вуглеводів на обід і на сніданок. На вечерю, якщо ви худнете, ні. І взагалі підпишіться і не загубіться.